Урок узагальнення з теми «Вивчаємо живу природу Землі». Вивчаючи цю тему, ви дізналися, хто такі організми та як їх вивчають, чим рослини відрізняються від тварин, що рослинам і тваринам необхідно для життя, як рухаються рослини і тварини, де вони мешкають, чим особливі гриби як організми, що таке умови існування та як організми пристосовуються до них, чому жива природа така різноманітна. Поміркуйте, що зображено на малюнку номер один і як пов'язан малюнок номер один з малюнками під номерами два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Згадаємо основні властивості живих організмів. Це ріст, розмноження, розвиток, подразливість, живлення, дихання. Поміркуйте, які властивості відрізняють організми від тіл неживої природи. Біля кожного малюнка допишіть властивість, притаманну цьому організму. Рух, подразливість, дихання, живлення, розмноження, ріст і розвиток. Продовжити речення. У багатоклітинних організмах рослин і тварин клітини утворюють тканини, а ті – органи. Закріплює рослину у ґрунті та поглинає з нього воду і різні речовини – корінь, перекачує кров у тварин – серце, забезпечують птахові переміщення в повітрі – крила. Наукова лабораторія. Ви вже знаєте, що з метою дослідження організмів використовують різні методи. Давайте заглянемо до наукової лабораторії та спробуємо визначити методи наукових досліджень про живі організми. Подивіться відеофільм за посиланням, яке ви бачите на екрані, на сторінці сто сорок дев'ять підручника. Після просмотру відео дайте відповіді на такі запитання. Які тварини на відео належать до рослиноїдних, а які до м'ясоїдних? Чим харчується гепард? Що дає йому змогу підкрадатися до здобичі, а що вполювати її?
Наукова бібліотека. Ми вже знаємо, що тварини можуть живитися різною їжею. Це можуть бути тварини-хижаки, які живляться тільки тваринною їжею. Деякі тварини живляться тільки рослинною їжею, але серед тварин є також всеїдні. Використовуючи отримані знання, треба встановити відповідність між твариною та їжею, якою вона живиться. А зараз перевіряємо відповіді. Тестовий контроль. Запитання номер один. Роль грибів у природі. А. Перетворюють органічні речовини відмерлих організмів на неорганічні. Б. Грибами живляться чимало мешканців лісу. В. Людина готує страви з грибів. Г. Усі відповіді вірні. Запитання номер два. Чинники середовища С. А. Усе, що оточує організм і впливає на нього. Б. Умови навколишнього середовища, що впливають на організми. В. Усі відповіді вірні. Запитання номер три. Пристосування рослин до недостатнього зволоження С. А. Довгий корінь. Б. М'ясисте стебло. В. Листки у вигляді колючок. Г. Усі відповіді вірні. Зараз перевіряємо ваші відповіді. Гра хрестики, нулики. Відшукайте пряму лінію по горизонталі, вертикалі чи діагоналі в квадраті номер один, яка об'єднує органи травлення тварини. Це шлунок, печінка, кишечник. Відшукайте пряму лінію по горизонталі, вертикалі чи діагоналі в квадраті номер два, яка об'єднує органи дихання тварини. І це легені, зябра, носова порожнина. Живлення у рослин розпочинається з поглинання із зовнішнього середовища вуглекислого газу, води і розчинених у ній мінеральних речовин. З них рослини утворюють органічні речовини, які використовують у процесі життєдіяльності. Цей процес називається фотосинтез. Завдяки йому підтримується життя на нашій планеті.
Творче завдання. Дайте характеристику процесів фотосинтезу та дихання. Фотосинтез – утворення органічних речовин, поглинання вуглекислого газу, виділення кисню, накопичення енергії відбувається тільки при світлі, відбувається тільки в зелених клітинах рослини. Дихання – розпад органічних речовин, поглинання кисню, виділення вуглекислого газу, вивільнення енергії відбувається при світлі і в темряві, відбувається в усіх живих клітинах. Творче завдання. Подивіться відеофільм та дайте відповідь, наскільки вдалою є назва рослина хижак для росички. Поясніть, будь ласка, свою думку. Рух – це прояв життя. Тварини здатні до активних переміщень. У рослин можуть переміщуватися лише окремі органи чи частини. У багатоклітинних тварин опорою всього тіла чи його окремих частин є скелет. Скелет може бути зовнішнім або внутрішнім. Виконайте завдання. Створіть логічні пари. Зовнішній хребет, двостулкові молюски, річкові раки, метелик. Внутрішній хребет, риба, ропуха, змія.
І з чим пов'язаний рух організмів, яких ви бачили на відео? Згадаємо, рух – одна з основних властивостей живого організму. Згадайте, які граціозні рухи лані, політ орла. Рухаються так само одноклітинні організми, але їх рухи помітні лише в мікроскоп. Повертають до сонця своє листя і квіти рослини, рухи тварин більш різноманітні. Згадаємо, рослини теж здатні до руху, але тільки на відміну від тварин, у них переміщується не весь організм, а лише його окремі частини чи органи. Рухи рослин досліджував український науковець Микола Григорович Холодний. Листя гороха, квасолі у темряві складаються, а на світлі розкриваються. Відомі у рослин та досить швидкі рухи. У тропічної мімози при струсі, наприклад, від ударів крапель дощу, листочки, що складають складний листок цих рослин, швидко зближуються і весь листок зникає. Квітки кульбаби розкриваються при яскравому сонячному світлі. У сутінки та при дощі вони закриваються. Якщо закриту квітку тюльпана з прохолодного місця внести в тепле, через деякий час вона розкриється. Квітки багатьох рослин на ніч чи перед дощем закриваються. Робота в групах. Творчі завдання. Творче завдання для першої групи. Яка рослина зображена на малюнку? Що вам відомо про цю рослину? Ця рослина повитиця. Гнучкі пагони повитиці розташовані навколо рослини господаря. Присоски повитиці впроваджуються в тканини рослини хазяїна. Повитиця – рослина-паразит. Творче завдання для другої групи. Багато тварин засвоїли повітряне середовище. Дайте відповідь на запитання, завдяки чому можливий політ птахів. Політ можливий завдяки підйомній силі. Цю силу створює крило. Тиск повітря під крилом більший, ніж тиск повітря, що проходить над крилом. Ця різниця в тиску створює підйомну силу крила, яка утримує тварину в польоті.
Середовище існування живих організмів – це водне середовище, наземне, повітряне і ґрунтове. Пристосування організмів до життя в різних умовах середовища. Різні куточки планети населяють різноманітні рослини, тварини і інші організми. Вони живуть на суходолі і в повітрі, у водоймах і ґрунті, тобто у наземно-повітряному, водному та ґрунтовому середовищах життя. Кожний організм існує в тому середовищі, яке забезпечує йому достатню кількість їжі, кисню, води, освітлення, тепла. Багатьом тваринам потрібно також місце, де можна почуватися безпечно і вирощувати дитинчат. Багато тварин засвоїли повітряне середовище проживання. Вміють літати комахи, птахи, кажани. Наземно-повітряне середовище. У цьому середовищі достатньо світла і кисню. Особливістю наземно-повітряного середовища є добові і сезонні коливання температури повітря і різна вологість. Це середовище має різноманітні рослини і тваринний світ. Світлолюбні рослини – береза, шипшина, волошка, сосна, калина – ростуть на відкритих, освітлених сонцем місцях. Тіньовитривалі рослини, як от конвалія, копитняк, вороняче око, пристосувалися до існування в затінених місцях, де світла мало. Тіньовитривалі рослини мають широкі темно-зелені листки, які дають їм змогу вловлювати потрібну кількість світла. Наземно-повітряне середовище об'єднує багато кліматичних зон. У пустелях існує значна різниця між денними і нічними температурами і мало вологи. Щоб вижити в таких умовах, рослинам необхідно забезпечити себе водою. Удень температура повітря в пустелі сягає понад плюс п'ятдесят градусів за Цельсієм. Тому ящірки, павуки, кандибки і інші тварини пустель вдень ховаються у нори або зариваються в пісок. На пошуки їжі вони вирушають вночі, коли температура знижується. Поблизу північного і південного полюсів Ділянки суходолу вкриті льодом. Зима там довга і дуже холодна. Температура може знижуватись до мінус сорока градусів за Цельсієм. До таких суворих умов пристосувалися білі ведмеді, моржі, тюлені, пінгвіни. Виживати за низьких температур їм допомагають товстий шар підшкірного жиру, густе хутро або пір'я. Виконайте завдання. Розподіліть на групи тварини, які активні вдень та вночі. Горобці, ластівки, кабани, лосі, сови, їжаки. Так, вночі активні сови і їжаки, а вдень активні ластівки, горобці, кабани і лосі. Тварини нашої місцевості по-різному пристосовуються до холодної пори року. Деякі птахи відлітають у тепліші краї, а навесні знову повертаються. Деякі тварини впадають в сплячку в облаштованих укриттях. Зимуючих птахів, лисиць, зайців, вовків від втрат тепла захищає природна теплоізоляція хутром і пір'ям. Пристосуванням до зими листопадних рослин є опадання листків. Поміркуйте, яке значення в житті рослин має листопад. Якби листки залишались, то вся вода з рослин випаровувалась би, і вони загинули б від втрати води, адже з мерзлого ґрунту вона не може надходити в рослину. Поміркуй, розглянь організми на колажі, у яких середовищах вони живуть. Пристосування організмів до життя у водному і ґрунтовому середовищах. Вибери з переліку назви тварин, які живуть у водоймах. Хрущ, дельфін, карась, дощовий черв'як, кріт, акула. Що у них спільного? Як ти вважаєш, чи зможуть ці водні тварини жити в наземно-повітряному середовищі? Водне середовище життя – це різноманітні водойми планети. Кисень і світло розподілене неравномірно, їхня кількість зменшується з глибиною.
Тварини, які засвоїли водне середовище проживання, чудово плавають, мають оптичну форму тіла та спеціальні органи руху. За рахунок скорочення мускулатури тварини здійснюють хвилеподібні рухи. Деякі водні тварини використовують реактивний рух. Водоплавні птахи мають на ногах плавальні перетинки. При плаванні перетинки розтягуються і працюють як весла. Інші птахи, наприклад, пінгвіни, плавають за допомогою крил. У водному середовищі живуть різноманітні тварини. Рибам, китам і дельфінам рухатись у товщі води допомагають розвинені м'язи, плавники і хвіст, оптична форма тіла. Кити і дельфіни мають легені і дихають атмосферним повітрям. За допомогою зябер риби, раки, двостулкові молюски дихають киснем, що міститься у воді. Водоплавним птахам, бобру, видрі, жабі плавати допомагають кінцівки із плавальними перетинками. Камбала, яка веде придонний спосіб життя, має сплющене тіло. Ґрунтове середовище життя порівняно з повітряно-наземним і водними середовищами, ґрунтове середовище найщільніше. На відміну від наземно-повітряного середовища, у ґрунтовому майже немає світла і мало кисню, більше вологи і менше коливання температури в різні пори року. Тварини, які живуть у ґрунтовому середовищі, мають невеликі розміри, компактне тіло, це здебільшого безхребетні тварини, комахи і черви. Трапляються й хребетні, як от кріт і сліпак. Час від часу вони піднімаються на поверхню ґрунту, щоб забезпечити себе киснем. Виконуємо завдання. Знайдіть логічну пару. А зараз правильні відповіді. Підведемо підсумки уроку. Знаємо властивості організмів, умови, необхідні для життя організмів, представників рослин, тварин, грибів своєї місцевості, методи дослідження організмів, небезпечні тварини, рослини, гриби, як діяти в ситуаціях зустрічі з небезпечними організмами, види середовищ існування організмів, особливості наземно-повітряного, водного і ґрунтового середовищ існування організмів.
Підводячи підсумки уроку узагальнення з теми «Вивчаємо живу природу Землі», поміркуйте, що я дізнався на уроці, що я зрозумів, мені сподобалось, мені не сподобалось, я навчився, мене зацікавило, я відчув труднощі, я не вмів, а тепер умію. Мене надихнуло на. Домашнє завдання. Високий рівень передбачає повторення теми номер чотири та виконання творчого завдання. Достатній рівень вимагає повторення теми номер чотири та складання тестових завдань з теми. Середній рівень – це обов'язково повторення параграфів теми чотири. Для кращого засвоєння цієї теми вам допоможуть інтернет-джерела. Дякую за увагу. До зустрічі!